Привіт, шановні інвестори та трейдери. Проект на зв'язку з вами GURU.Markets. Починаємо із короткої інформації про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо більш детально вивчити всі показники досліджуваної корпорації. Ми з вами порівняємо основні показники компанії RH, тикер AH. Цей огляд базується на інформації станом на 3 квітня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії RH належить до підкатегорії Retail Prime. У порівнянні бере участь 19 компаній, і це досить репрезентативно. Таблицю замовлень ми побачимо в кінці цього відео. Загальний результат для розглянутої компанії такий – 4 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 2,1 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах усього фондового ринку США в сукупності. Можна побачити, що середній результат для всього ринку в цілому становить 1,9 бали. Проти оцінки 4 бали RH. Порівняння руху курсу акцій компанії RH і акцій підкатегорії. Бачимо, що за останні 12 місяців акції компанії RH показали динаміку мінус 25,5 ВІЦ. Проти динаміки цін за підкатегорією мінус 5,9 ВІЦ. Це ні про що однозначно не говорить, але цей факт необхідно враховувати. Ринкова капіталізація компанії RH оцінюється в 4,64 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 127 мільярдів доларів. RH має частку 3,659%, це одна з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 0,18 млрд дол. З капіталізацією підкатегорії 20 мільярдів доларів. RH становить 0,914 ВІЦ. Порівнявши частки біржової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка RH у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 3,659 ВІЦ. Балансова вартість становить 0,914%. Це на 125% менше частки ринкової вартості.
Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Погано» – мінус 1 бал. Компанія не має боргових зобов'язань. Оцінка заборгованості підприємства – дуже добре, 2 бали. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку відповідає 66,5. Середній показник підкатегорії становить 54,2, що на 18% вище, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка курсу акцій компанії до показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії допустимо 0 балів. Прибуток за останні 12 місяців склав 70 мільйонів доларів. Майбутній прибуток протягом наступних 12 місяців орієнтовно очікується на рівні 125 мільйонів доларів. 78,9% більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з у підкатегорії «Добре» – 1 бал. Відношення ціни компанії до виручки становить 1,5. Середній показник у підкатегорії становить 0,8, що на 88% вище, ніж у підкатегорії. Оцінка курсу акцій компанії до її доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 3110 мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 5560 мільйонів доларів США, що на 79% більше, ніж на поточний момент. Оцінка прогнозованих майбутніх показників надходжень у порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» – 1 бал. Націнка продажів становить 2,2% із середнім показником у підкатегорії 1,6%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 0,7%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» – 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 1,78%, що на 239% менше частки ринкової капіталізації. І це свідчить про дисбаланс ринкової ціни організації RH, швидше до переоцінки.
Розмір капіталу на кожного працівника компанії становить 778 тисяч доларів. І в підкатегорії 229 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 239,7%. Оцінка капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії – стерпний 0 балів. Сума прибутку на одного працівника становить 11,7 тисячі доларів. Середній показник у підкатегорії – 4,2 тисячі доларів, а різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 177%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії – добре – 0,5 бала. Виручка на одного працівника компанії становить 521 тисяча доларів. За підкатегорією 273 тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 91%. Оцінка частки виручки на кожного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – 0,5 бала. Обсяг коротких угод становить 11,9%, при середньому по підкатегорії 6,9%. Це індикатор можливого короткострокового ризику. Індикатор RSI 14 показує рівень 42% для компанії RH. Тоді як у підкатегорії цей рівень становить приблизно 52%. В середньому цінні папери підкатегорії оцінюються вище, ніж цінні папери підкатегорії RH. Поточна вартість акцій компанії становить приблизно 249 доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 393 долари. Різниця між поточною оцінкою та консенсус-прогнозом становить приблизно 58%. Переходимо до таблиці замовлень, яка вам доступна, посилання на неї є у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і безкоштовний, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки компанії RH. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте торгівлю, так як відео оглядове. Дякую глядачам за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Ви всі найкрутіша публіка.